Добрий день, малята! Давайте з вами сьогодні вивчимо нову чистомовочку. Чистомовочку вивчаємо, потім добре розмовляємо. Лі, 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 українці ми малі. Ай, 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 люблю свій рідний край. Ну, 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 і мову солов'їну. То, то, то і наше рідне місто. На, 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 Україна наша батьківщина. Ну, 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 люблю свою країну. Ну, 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 мою рідну Україну. Дітки, ви молодці! Повторіть чистомовку ще раз самостійно.